На сьогоднішній день у 15 районах нашої області діють громадські приймальні народного депутата України Сергія Капліна. До кінця липня поточного року їх, запевняють помічники посадовця, відкриють у всіх куточках Полтавщини. Нині представників цих приймалень навчають надавати фахову допомогу тим, хто звертається по неї.
Сьогодні ми навчаємо працівників цих приймалень, керівників цих приймалень, яким чином реагувати, як діяти в тій чи іншій ситуації, яким чином робити так, щоб люди змогли знайти правду, якщо не в органах влади, то хоча б з нашою допомогою отримати відповідь на ті питання, які їх цікавлять.
Вже кілька років у Полтаві працює громадська приймальня Сергія Капліна. За цей час проблеми, з якими щодня приходять мешканці, не змінюються. Здебільшого, кажуть помічники нардепа, вони стосуються взаємодії з органами місцевого самоврядування.
Це житлово-комунальне господарство, це стан доріг в містах, селах, селищах, це допомога людям юридична, в тому числі, по вирішенню судових спорів, таке інше, навіть по виконавчій службі, да, ми намагаємося допомогти, тому що, простій людині сьогодні дуже важко добитися до влади, як місцевої, так і судової, і виконавчої, і так далі.
Проте відзначають, не менше 75% цих звернень після втручання співробітників приймальні отримують позитивний результат.
Наше головне завдання, щоб людина, яка прийшла в приймальню, отримала найвисококласнішу допомогу. Наше головне завдання – об'єднати і виховати нове покоління управлінців, тих, хто буде працювати на благо нашого міста, на благо нашого регіону. І саме з цією метою ми вчимо людей представляти, захищати ваші інтереси.
Сергій Каплін продовжує, у своїй команді він готовий бачити усіх амбітних та ініціативних, яким не байдужі проблеми простих людей.